Нині церква вспоминає пам'ять преподобного Пімена Великого Єгипетського. Унікальний благодатний старець. У нього в сім'ї ще були двоє братів, з котрими вони троє пішли у монастир, і там дали обет особливого служення Богу, як в закритті, в мовчанні, перенесенні всяких незгод. І коли через деякий час, коли вже вони подвизалися, вже приобріли такий монашеський, худенькі були, виснажені подвигами, коли до них прийшла мати, то вони не вийшли до матері, не хотіли вказатися, бо яка б реакція була матері, якщо б виділи, що її синов'я всі сухенькі, худенькі, подумала би, що їх просто тут держать насилу. Вони попросили: мамко, потерпіть розлуку сісю, якщо сохранимося у вірі і ви, то Господь благословить нам узрітися, увідітися у Царстві Божому. І ще один момент, котрий залишалися відомі із життя всіх святих. Одного разу преподобний Пімен, коли покликав його начальник, правитель, так си подумав: почують люди, що до мене ходять правителі і почнуть ходити, і я не зможу дальше, дальше нести подвиг свого поста, молитви і безмолвія. Сись подвиг і все рішення Пімена принципово відрізняється від многих сьогоднішніх духовників, які самі собі роблять рекламу, скільки вони зцілили, скільки людей до них приходило, їм помогли. Люблять, щоб їх не прості люди кликали в гості, а великі, щоб і вони не простого кликали на чай, на якогось великого, багатого. Пімен преподобний указав, це тупіковий путь для любого духівника. І збігай слави, каже Пімен, утікай от такого. І лише в такому случаю збережеш то, що то духовне надбання твоє приобрів. Одного брата просив, щоб він примирився, а той каже, чи достатньо примиритися на цілий рік або на три роки? Пімен каже, при великому покаянню і три дні достатньо, щоб змінити внутрішній свій настрій і перемінитися від гніва до любві і уваги. Ще одному братові сказав, коли увидів, що один Монах шість днів постився, лиш на сьомий день вкусив їду. Однако при тому остався сердитий на брата свого. Пімен сказав: о, який він великий герой, що шість днів може поститися, а елементарно отпустити брату своєму гріх не може. І продовжає Пімен: якщо ти увидиш гріх брата свого, нараз спомни Слово Христово. Що ти позираш, видиш у братові сучок, а бревно цілоє великое не видиш в, в, око, в твоєму окові? Попробуй представити собі, що то тобі ся привиділо. І нічого чужий гріх розкривати, ти свій гріх покайся і за нього принеси покуту. І в такому случаю збережеш себе від сатанінського осуждення. Це теж нині образ для современних людей. Як ніколи у древності люди нинішні навчилися промивати косточки у телевізорі і в пресі всіх людей, на котрих сильні міра сього указали пальцем. Вот тот Петро или Василь нам не нужні або слишком авторитетні, щоб не зайняли наше місто. І тоді всі журналісти, все телевидення пише, які вони злодії, які обманщики, шпійони. І в результаті появляється повно лжи, море брехні і обмана. То ми чувствуємо на собі, ми православні канонічної церкви, коли я, житель Закарпаття, корінний русин, тут на русинській землі родився, мої батьки, діди, прадіди, нині земля наша в складі України, за котру молимося, за владу, за воїнство, і вдруг кажуть, ні, він московіт, шпіон. На якому основанню? За Європи би за такий язик получили усі штрафи, а потім і кару. А в нас дозволили обманювати, брехати. І в результаті знову світ наповнився наклепів. Той свідок, котрий проти мене написав жалобу, на своєму сайті всякими словами унижав мене, оскорбляв, розпалював фактично релігійну і національну ворожнечу, а потім ще написав проти мене жалобу, і мене судять не за його гріхи, а за те, що він придумав. В результаті знову лжа і обман. І люди к тому так привикли, що якщо вже прочитали якусь статтю справедливу, люди шарахаються від правди, скоро і не слухають, навіть бояться правду слухати, бо виробився рефлекс гріховний, сатанінський.
Вірити лжи. Колись іще нацистські ідеологи утверждали, що якщо десять раз повторити ложь в пресі, вона становиться правдою. Причому люди настільки слабенькі, що із двох брехнів майже жесточайшу брехню приймуть за правду. Вот почему в всьому світі оту слабость людську сильні міра сього знають і маніпулюють народом, про що описав преподобний Пімен Великий. Повторимося, не тільки говоримо проблеми з людей невіруючих, там ціла проблема. Людей не церковна, та взагалі катастрофа. Людям духовним, котрі до церкви ходять, вроді би і віруючі, іноді поддаються таким легким, вийшов з церкви, зустрітив сектанта і вже погляди змінив. Включив телевізор і послухав ложь, і вже погляди змінив. А твої погляди лічні, сильні, де? Наш народ, ми, карпатські русини, за тисячу сто п'ятдесят років православні під Карпатами не змінили свої віри за всі тисячі років і вище, переживши інославну територію, іноязичну. Ведь Австро-Мадярщина була великолепна держава, суперімперія. То була велика від Карпат до Адріатичного моря. Наші хлопці легко вчилися і у Вені, і в Буда-, Братиславі, і в Будапешті, і получали можливість бути розвитими. Но одна була проблема цієї імперії. Ця імперія була фанатично католицька, латинська. І тільки достатньо було нашим людям по закону вернутися в православ'я, всіх об'явили шпіонами руського царя Ніколая. І судили, переслідували, і били. І потому знову ложь робили. Хоча прокурор, хоч і наші адвокати розказували, що з таких книжок, як моляться православні Києво-Печерських тоді, ведь уніати моляться з тих книжок. Суддям був приказ із Вени судити, перепудити всіх, що хто хоче бути православним канонічної церкви, все, знімають з тя і гражданство, лишають тя прав. А якщо хочеш якусь секту в унію, пожалуйста, ти вже свій. І тим самим Пімен указав, як страшно, коли чоловік не має свого погляда, вроді в кармані два дипломи вищої освіти, а нульові знання в релігії. Это означає, що многі з наших людей не получили доброї виховання сімейної. Тут же ще тот Пімен продовжує, що якщо ти будеш способний не осуждати, Бог покриватиме твої многі гріхи, а падіння брата будуть для тебе школою.
Не осуждати, а ще сказати: Боже, помилуй брата, поможи йому вибратися з тої біди, бо він теж розкаявся. Тогда твоя молитва буде спасительна і для нього, і для тебе. І ще одно сказав Господь через Пімена для нас. Якщо чоловік має одну сторону огонь, а з другого боку воду, то в случаї пожара у хижі або десь на дворі, бистренько бере воду і заливає огонь. Так от, каже Пімен, щоб ви знали, умовно по-нашому, з лівого боку сидить сатана, котрий розпалює в чоловіка страсти й пороки, плани, думками, вітає чоловік в облаках в Америці, і навіть в час молитви, да, коли сатана одведе у думку десь у бік. І тоді, коли розпалить сатана страсти й пороки, чоловік перетворюється на хуже, чим, як каже у молитві, як тварина, котра деколи не переходить межі природнього, а чоловік переходить. Що робити в такому случаю? В такому случаю, коли огонь запалився, треба гасити водою. Якою? Молитвою, постом і добрими ділами. Добрі діла прикривають много своїх гріхов. Найди в собі можливість не всім помагати, бо не зможеш усім. Бо ти можеш знайти якогось одного чоловіка адресно, не, не много, но систематично. А скільки тепер буде воїнів, котрі прийшли з війни, вже інваліди або хворі. Не всіх ти зможеш послужити, але одного собі знайди і до нього ся обрати, і поінтересуйся його життям, і ліки купи, і їду принеси, і помогли йому устроїтися на якусь роботу. І Бог покриє множество їх гріхов, каже святий Пімен. Господи, благослови нас, щоб научением Пімена, а воно євангельське, ми завжди помнили, як важно у цьому світі ніколи не возвишатися, берегти себе, як зіницю ока, від осуждення. І каже сьогодні Господь у Євангелію, запам'ятайте математичну формулу. Яку міру міряєте ви, таку возміриться вам. Простите ви, проститься й вам. Помилуєте ви, помилують і вас. Злобствувати будете ви, клеветати, Як нині маса людей, професіональні клеветники в суді, лише спецслужби дзвонять і чоловіка визивають, і пиши, і роблять його свідком, яким треба. Ето прокляті люди, котрі лжесвідчать, заведомо знає, що ето ложь, по котрій чоловік пропаде або згубиться його доля. Ні, клеветники і безбожники не переживають, бо все живое внутрі оборвалося. Гниль внутрі, як каже Господь книжникам фарисеям, ви красавці зовні, як крашені гроби, лакірований гроб, а внутрі мертвечина, мертвеці ви єдні, а не якась велика еліта. І сказав Господь, подобно тому, як коли чоловік посіяв зерно, і він собі спокійно спить, встає, а зерно росте. Так і Слово Боже в нас проростає, якщо правильно всіяно є, і не датися нікому вирвати Слово Божє через различні злобні іспитання або приманки. І нині просимо Господа Боже, і молитвами преподобного Пімена Великого, його братями, молитвами наших святих карпаторуських, карпаторусинських, молитвами Києво-Печерських святих, молитвами буковинських святих, молитвами усіх святих галицьких і всіх святих, котрі на нашій території нашої країни прославилися, да й святими всіми грецькими святими, молитвами святителя Николая, молитвами святителя Спиридона. Господи, благослови, щоб ми, Твої діти Божі, навчились ніколи нікого не осуждати, навчилися поститися, безмолвствувати, навчилися лишнє не казати, економити в собі силу, пам'ятати, що ти, якщо много говориш, но в славу Божою, или то буде учителька учить дітей, или батько наставляє, или священник проповідує, що це добре. Но дуже добре, якщо є можливість не говорити, промовчати. Мовчання – це концентрація огромної великої сили і способність увидіти в собі, що там твориться, скільки там гадів, жаб, змій, котрі звилися клубками, і в обикновенному ти їх не замітиш, но вони там сидять і в нужне время тебе вкусять і подставлять тебе. От почому потрібна систематична сповідь, як і в медицині періодичний медогляд, щоб на сповіді знайти тут ті жаби, гади, які в тобі сидять. І причому сповідатися можна хоч сто раз на рік, а причащатися лише тоді, коли ти готовий, но хоча б п'ять п'ять-десять разів у році, і лише тоді так контролює свою совість, оберігає себе у святості і в чистоті, держася у єдинстві з канонічною церквою, не взирая на примітивні ниже плінтуса казки про нас, що то шпійони, вороги, Бог їм не буде суддя. Держася істини, ми й той діти Божі, маючи свій погляд, свою думку, котру ніхто не може збити, а в вічності за таку іменно віру, за такий погляд, сформований правильно по Євангелію, зможемо і ми, в'єдно з Піменом Великим, з його братями і з нашими святими наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос посереді нас.